Майже одностайні у своїй думці, як бачите, опитані кияни. Також бачу ваші повідомлення на Viber, де ви запевняєте, що жодної заморозки не потрібно, неможливо допускати. Ні на ні, заморозки ні в якому разі, любов ніякої заморозки, це ж знову руками жити у страху і очікуванні, ні в якому разі, тільки перемога, ми вже стільки у неї вклали. Але тим не менше, бачите, все одно після нашого вже доволі болісного досвіду у попередні роки таких спроб, чомусь така термінологія взагалі з'являється у виданні, яке часто густо не помилялося. Що з цим робити, як це просочилося, кому це може бути вигідно, наскільки це ймовірно і правдоподібно? Дмитро Васильєв, політтехнолог, долучається до нашого етеру. Пане Дмитре, добрий ранок вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! І от знаєте, якщо справді дійсно ми обговорюємо одну із ключових тем цього тижня і свої очікування попередні щодо того, що відбудеться вже у вівторок в Сполучених Штатах Америки при поїздці президента, але взагалі якось це з'явилося сьогодні на вже от такому періоді війни, це слово припинення вогню чи заморозка. Ми вже колись, знаєте, навіть в ефірах, вибачте, мозоль був на губах від слів, що Росія вкотре порушила режим припинення вогню і режим припинення тиші. Росія на це точно не піде. Яким чином взагалі вони це були готові продати навіть той же Більд, заморозку чи режим тиші на певних ділянках? Це взагалі як можливо навіть в їхньому уявленні і кому вони це хочуть, <laughs> кого вони хочуть в цьому переконати?
Ви знаєте, в тому, що ви і цитуєте, задавали запитання нашим співгромадянам в місті Києві, ну, дуже багато загального, тому що треба розібратися, що таке заморозка, що таке йти до кінця. От треба завжди розшифровувати слова, що в результаті ми отримуємо. Якщо говорити заморозка, то дивіться, універсальні закони природи говорять, що заморозка розморожується. Все заморожене колись розморожується. Це значить, що заморозити війну, вона розморозиться і піде гарячою фазою, хто знає як, можливо, ще більш активно. А якщо говорити про Росію, то їхні плани не зміняться, їхні плани окупувати всю Україну, зробити Україну частиною Росії, Російської імперії, тому що без України Російська імперія неможлива. Якщо би я сидів в Кремлі, то я би робив точно так, як роблять вони, тому що я би розумів, що Україна – це ключове паливо для існування імперії. Без України імперія неможлива. Це історія, це традиції, це назва навіть Росія іде з Києва. І Київ треба окупувати. Якщо я виходжу з позиції того, з чого виходимо всі ми, українці, і ми в Києві, то ми говоримо про те, що Київ – це європейське місце, одне із найперших цивілізованих європейських міст Європи, і наше місце в демократичній Європі. Іде боротьба між демократією та автократією, і Україна на стороні демократії. Тому от треба чітко сформулювати, мабуть, не про заморозку, тому що Більд, він, я думаю, що більше відпрацьовує те, що йому оплачують з Кремля. От мені чомусь це так здається. І, знаєте, навіть коли брехун говорить правду, ми маємо розуміти, навіщо він цю правду сказав. Якщо Більд злили інформацію про наступ Росії, як це буде, то ця правда прозвучала не просто так. Да, тобто шум війни і дезінформація, вона інколи використовує правду для того, щоб навіть в правду не повірив. Тому хай там більше пише, давайте зважати на наш мозок, а не на мозок якоїсь жовтої преси, яка, на мій погляд, може просто відпрацьовувати гроші Кремля. Нам іти не до кінця треба, нам треба йти до того, щоб було збережено міжнародне право. І ми маємо переконати весь світ, що цивілізований світ, що збереження міжнародного права – це зацікавленість не тільки України, а й всього світу. І треба, щоб весь світ демократично допоміг Україні відвоювати нашу територію, забезпечити суверенітет всієї нашої держави і територіальну цілісність, і забезпечити виконання тих пунктів планів, які скажуть про те, що влада Росії порушила всі можливі і неможливі закони, що це злочинна влада, яка має відповісти за міжнародним правом кримінальним міжнародним судом. І я думаю, що потрібно вести переговори на всіх рівнях із різними силами всередині Росії, які можуть здати чинну владу для того, щоб самі стати владою і поновити якийсь нормальний розвиток російської держави, Російської Федерації в тому виді, в якому вона може розвиватися, не будучи імперією, в якій можуть бути зацікавлені певні кола в Росії. Я думаю, що про це треба говорити. І якщо нам потрібно буде воювати далі, але забезпечити тривалий, довготерміновий мир і збереження міжнародного права і європейську Україну, от саме до цього треба йти. Тому треба завжди розшифровувати любі слова, в тому числі заморозка, чи йти до кінця.
Знаєте, про що вас хочу запитати? Бо мені доволі дивним здалося за тиждень до того, як все буде зрозуміло там для України і Штатів, якщо вони зараз отримують якийсь певний вивірений план, який пропонує Київ, для чого Більду ось це все розхитувати? Можливо, вони знають якраз ситуацію не з українського боку, а вони мають якісь дані із Сполучених Штатів Америки, які, щоб не привіз Зеленський, будуть пропонувати ось такі способи заморозки, припинення вогню, бо так чи інакше потрібно якось, я не знаю, перевести подих, що завгодно зробити. Можливо, це якісь розвіддані з іншого боку, а не про те, що вони знають щось з Києва.
Запитання, як Сполучені Штати будуть знати про те, що привезе Зеленський, до того, як Зеленський це привезе?
А як вони знали про все інше і про наступ, і різноманітні подробиці?
Я думаю, що
Це я зараз копаюся в вигаданій конспірології, але вас про це питаю.
це вже.
Чому зараз, за тиждень?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. От я хочу, щоб ми завжди критично мислили. От всі ми, українці, щоб ми критично мислили. І якраз засоби масової інформації, ви, зокрема, нам допомагаєте задуматися над любим терміном, над любою інформацією, для того, щоб не просто йти за інформацією, а розуміти взагалі, що відбувається. І ще раз, Більд, ви самі сказали, що це жовта преса. Жовта преса дуже часто використовує гроші і заробіток для того, щоб просто розповсюджувати інформацію, за яку їй заплатили. Мені здається, що такі сучасні засоби масової інформації в цивілізованому світі можуть відпрацьовувати гроші Кремля. От я в цьому чомусь переконаний. І якщо Кремлю сьогодні хочеться зупинити війну, тому що у них не вистачає ресурсів, людських ресурсів, боєкомплектів, ракет, наземного озброєння, якщо їм не вистачає вишколи, якщо вони втратили ініціативу на різних лініях фронту, тому вони і хочуть заморозити конфлікт для того, щоб накопичити нові ресурси. Тому вони хочуть хоча б на якихось ділянках фронту заморозити конфлікт для того, щоб накопичити ресурс, тому що не справляються. І саме цю інформацію вони підкидують. Ну, це моє припущення. Знаєте, я ж там свічку не тримав. Але ми маємо думати, да, для того, щоб приймати рішення, як сприймати ту чи іншу інформацію. Так от я припускаю, що росіяни якраз платять Більд для того, щоб Більд запускав такі інформації, і ми з вами думали, от як краще зупинити Збройні Сили України, як краще зупинити керівництво України, щоб вони пішли на переговори, зупинили цю війну, заморозили її і домовилися в Мінську-3, ще й простили Лукашенку все, що там Лукашенко накоїв. Давайте от над цим будемо задумуватися.
Я зрозуміла. Тобто це традиційна формула Росії перетворювати свою слабкість, видаючи її за українську у проплачених засобах масової інформації. Приблизно так.
Це один із інструментів, яким росіяни дуже фахово і дуже професійно користуються.
Я вам дякую, пане Дмитре. Наш час для розмови на цьому вичерпаний.
Дякую вам.
Я вам дякую за ось таку чільну однозначну позицію. Багато глядачів бачу у Вайбері вас підтримує. Ну що ж, побачимо, що ж буде після поїздки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Продуктивного дня бажаємо. Дмитро Васильєв, політтехнолог. Ось бачите про той порядок денний, який весь тиждень поточний тримав у напрузі.